Вітаємо вас! З вами компанія «Техномашстрой». Цей відеоролик ми присвячуємо нашій новинці – щепорізу дискового типу Crusher сімсот. Подрібнювач Crusher сімсот призначений для переробки та утилізації методом подрібнення гілок, рейок, обаполів, ламелей та інших деревних відходів. Застосовується рубальна машина на пилорамах, лісозаготівельних підприємствах, деревообробних підприємствах, комунальних службах та багатьох інших організаціях, які мають необхідність у подрібненні деревних відходів. Вихідна сировина після переробки перетворюється на щепу розміром від п'яти до сорока п'яти міліметрів. Подрібнену сировину можна застосовувати у виробництві паливних гранул та брикетів, як сировину для копчення, спалювати в опалювальних котлах та багато в чому іншому. Актуальність наявності цього обладнання у будь-якому сільськогосподарському підприємстві дуже велика, оскільки деревні відходи можуть займати багато місця, не приносити жодної користі або навіть вимагають витрат на утилізацію. Продуктивність обладнання досягає максимально десяти кубічних метрів готової щепи за годину роботи. Все залежить від породи та вологості деревини. Максимальний діаметр гілок, придатних для подрібнення, становить сто шістдесят міліметрів. Завантажувальне вікно шириною двісті десять міліметрів та висотою сто шістдесят міліметрів. Розвантажувальний розтруб подрібнювача здатний змінювати потік щепи в двох площинах і обертається на триста шістдесят градусів. Подрібнювач деревини може бути укомплектований різними типами приводів, такими як вал відбору потужності від трактора або електродвигуном потужністю двадцять два кіловати. Робочий орган подрібнювача Crusher сімсот складається з диска діаметром сімсот міліметрів, на якому розташовані ножі. З протилежного боку диска на ньому розташовані лопаті, які створюють необхідний тиск повітря, щоб подати щепу по розвантажувальному розтрубу. Ножі щепоріза виконані з легованої інструментальної загартованої сталі з високим рівнем твердості і, як наслідок, мають високу зносостійкість. Особливістю конструкції подрібнювача є керований механізм подачі матеріалу через бункер завантаження в зону подрібнення. Це реалізовано за допомогою керованих гідравлічними приводами вальців, які мають спеціальні зубчасті захвати. Наявність таких захватів дозволяє забезпечити відсутність проковзувань і додає комфорту роботі. Все, що необхідно зробити оператору, це подати подрібнюваний матеріал до вальців. Варто нагадати про існуючу можливість зворотного обертання вальців, яке, як і основна подача, реалізовано за допомогою важеля управління. Це дає можливість вивести із зони дроблення матеріал, який з будь-яких причин не подрібнюється або не потребує подрібнення. Важливою особливістю даної моделі щепорізу є подача матеріалу до зони різання під кутом дев'яносто градусів.
Це дає можливість виробляти тріску найвищої якості і, як наслідок, використовувати таку тріску для спалювання в котлах зі шнековим механізмом подачі тріски. Звертаємо увагу, що для зручності транспортування дана модель має безліч елементів, що зручно складаються, що заощадить місце і дозволить використовувати більш економічний транспорт. Купуючи вироби нашого заводу, ви отримуєте безпечне обладнання з високою експлуатаційною надійністю та рік гарантії з повною технічною підтримкою. Ми здійснюємо повний контроль на всіх етапах виготовлення обладнання. Якщо у вас залишилися запитання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі.